Руслан Володимирович,
У Івано-Франківську відбулась позачергова сесія обласної ради, основним питанням якої був перспективний план формування територіальних громад. Проект, внесений на розгляд ради обласною державною адміністрацією, передбачає утворення на території області 40 адміністративних об*єднань довкола найрозвиненіших населених пунктів. Як визнає керівник апарату ОДА Руслан Панасюк, формування територіальних громад – це довгостроковий процес, який потребує широкого обговорення.
Для того, щоб відбувся власне процес об'єднання самих громад, має пройти тривалий і організаційно непростий, і тільки за згодою громад до об'єднання процес. Учора ми його аналізували і зупинилися на необхідності найперше пройти 19 різних узгоджувальних етапів.
Директор Офісу реформ у Івано-Франківській області Дмитро Дзвінчук пропонує відпрацювати механізм у кількох пілотних територіальних об'єднаннях. На його думку, до цього готові громади Лисця та Бурштина.
Там, де є готові, отак як Бурштин, як Лисець, відпрацюємо рік-півтора у режимі пілотного проекту, подивимося всі загрози, всі недоліки, подивимося, що потрібно підправити, і тоді ми можемо говорити про те, як і удосконалити методику формування територіальних громад.
На необхідності діалогу наголошує і голова обласної ради Василь Скрипничук. За його словами, реформа повинна базуватися на рішеннях органів самоврядування, тому влада повинна почекати пропозицій від громад.
Ми не прийняли, як інші ради, схвалюємо, одобряємо і пішло, і поїхало. Ми не прийняли, як наші сусіди, якесь розпливчате рішення про таке сяке і он таке, а потім прийдемо. Пропонують просто отримати від людей, від громад, сільських громад, від рад рішення, висновки, пропозиції.
Як наслідок, після майже трьохгодинного обговорення депутати 73 голосами схвалили звернення до парламенту, у якому пропонують для початку внести зміни до деяких законодавчих актів. Такі зміни, зокрема, дозволять розширити повноваження органів місцевого самоврядування та ввести механізм обрання старост в нових адміністративних одиницях. Іншим пунктом депутати пропонують Верховній Раді збільшити розмір рентної плати за користування надрами, яка надходитиме до обласних бюджетів та бюджетів об'єднаних територіальних громад.